Добрий день! Ми сьогодні з вами поговоримо на таку тему, як збільшити FPS в іграх без посторонніх програм для розгону процесора і відеокарти. Я вам можу порадити програму під назвою Razer Game Booster, тепер вона називається Razer Cortex. Можете її скачати на цьому сайті. Ссылку для скачування я лишу в описанні під відео. Так ми заходимо в програму. Що ми спочатку побачите? Ви побачите, що прийдеться створити обліковий запис. Можливо, можна використовувати записи Razer. Можете створити свою нову запис, якщо є стара, зайти з старої. Ви там побачите, що ігор немає ніяких. Ви на плюсик нажимаєте і вибираєте любу гру, який ярличок є на робочому столі. З самого комп'ютера ігри не бачаться. Далі. Так само любу гру ви додали і ви бачите, що там просто ніби як гра. Ви можете додати картинку до любої гри, нажимаючи на ці три кульки. Вибираючи оцю кнопочку, вибираєте фотографію з комп'ютера, обрізаєте як вам потрібно і маєте таку чудову картинку для гри. І так, до побачення.